На КПП «Косино» Мукачівського прикордонного загону в охороні українського кордону вже 3 місяці прикордонники використовують мобільні тепловізійні комплекси спеціального призначення на базі автомобіля підвищеної прохідності.
Ну, я хотів поропити в Києві там командир.
Дане устаткування – це є мобільний тепловізійний комплекс. Він знаходиться на базі Mercedes Sprinter. Він використовується в нас в охороні державного кордону. В нас він стоїть вже 3 місяці, що нам досить допомагає здійснювати охорону державного кордону як в денний, так і в нічний час. Великі плюси в даному технічному комплексі то є те, що він облаштований камерою, яка може знімати як і в денний час, так і в нічний час. За допомогою зуму ми можемо працювати і приближувати її на велику відстань, і що нам дозволяє прикривати ділянку місцевості в районі до 3 кілометрів.
З його допомогою можна вести спостереження за місцевістю та окремими об'єктами за допомогою відео та тепловізійних камер з фіксацією подій і підтримувати зв'язок з іншими підрозділами.
Це мобільний тепловізійний комплекс, призначений для виявлення порушників державного кордону, які намагаються незаконно перетнути державний кордон. Дуже спроможній і надає більше ефективності, також внесенні прикордонних нарядів.
Даний комплекс може працювати в автономному режимі. Відповідають за мобільний тепловізійний комплекс троє осіб: оператор безпілотника, оператор мобільного тепловізійного комплексу та водій.
Цей автомобіль має велику прохідність, повнопривідний, що дозволяє нам під'їхати у будь-яке місце ділянки державного кордону.
Мобільний тепловізійний комплекс дає можливість вести спостереження за ділянкою відповідальності цілодобово, адже в устаткуванні є денні та тепловізійні камери.
Даний мобільний тепловізійний комплекс є посилений безпілотним літаючим апаратом, що при виявленні якоїсь цілі за допомогою наших камер тепловізійних або денних ми піднімаємо БПЛА і летимо до даної позиції і виявляємо цю ціль, ідентифікуємо її, у разі чого піднімається група реагування і здійснюється затримання даних порушників державного кордону.
У своїй роботі охоронці рубежу використовують безпілотний літальний апарат, який в устаткуванні автівки.
В цьому мобільному засобі є також доповнення, це БПЛА сам, це Mavic 3T. В ньому також облаштовані дві камери, це денна та нічна, які дуже якісно показують саму територію і вночі, і днем. Також є дизельний генератор, щоб забезпечити безперебійність нашої роботи в охороні державного кордону.
Також комплекс обладнаний генератором для можливості безперебійної роботи охорони кордону.
Це переноска, каністри для дизельного топлива, для того, щоб заправляти генератор, який Від якого працює установка, сама камера, і також внутрі облаштовано обогрівання для операторів. Це дуже зручно. Також є у нас Starlink для того, щоб був зв'язок, якщо ми десь у віддаленому пункті, ну, знаходимося і там немає зв'язку. Є сама драбина для того, щоб полагодити її, якщо щось стається з самою камерою. Це все ключі, вогнегасник. Ну, все необхідне для того, щоб забезпечити роботу самого транспорту.
Використання апаратури комплексу дає можливість виявляти осіб на відстані у понад 3 кілометри. Оператор виявляє порушників законодавства України, які рухаються до держкордону. Даний комплекс значно полегшує та покращує якість роботи прикордонників і дозволяє унеможливлювати випадки незаконного перетинання кордону.